От уявіть, ваш перший місяць в StarLife. Це для тих людей, які розуміють, що таке є бізнес, і розуміють, що бізнес потрібно робити відповідно, так як пише книжка, а не від випадка до випадка. Не від того, що попробую. Якщо так відноситись до бізнесу попробую, то жоден бізнес не піде. Якщо робити все так, як каже технологія бізнесу, і е, кожен день робити саме цільові дії. Е, про це все розкажуть на семінарі. Я зараз показую, як можна, розцінюючи це як основний бізнес, швидко почати заробляти і рухатись по кар'єрі в цьому бізнесі. От дивіться, сорок бесід. Пропонується в місяць провести сорок бесід. Так, ми зараз маємо можливість запрошувати людей на такі ефіри в Телеграм кожен вечір. Як є люди, ми, ми одразу робимо ефір. Проводимо сорок бесід в місяць. Значить, статистика є. шість людей кажуть одразу так, чотирнадцять людей кажуть одразу ні. Ніколи не візьмуть поліс. Ну, десь через років десять-двадцять, можливо. двадцять людей будуть думати, збирати гроші. Тепер дивіться, це я розказую не на холодних контактах, це я розказую тепле коло. Якщо це холодні, як кажуть на сленгу маркетингу, якщо це холодні ліди, якщо це холодні люди, контакти ваші люди, які вам не знайомі, то, відповідно, потрібно провести не сорок бесід, а тисячу бесід, тисячу контактів, контактувати з людьми, щоб люди з вами погодилися. А якщо це тепле коло, то це можна зробити швидко, так як я зараз розкажу. Шість людей з сорока ваших знайомих скажуть так. Що це для вас є? Шість контрактів по п'ятдесят одиниць – це триста одиниць. сто з яких вам порахуються по першому рівню, це зарплата сім тисяч двісті, двісті з яких порахуються по другому рівню, це зарплата дев'ятнадцять тисяч двісті. Разом це двадцять шість тисяч. На хвилиночку, це той самий, вартість того самого полісу вашого, який ви оформили. Тепер дивимося наступний, другий місяць. На другому місяці ви вже розумієте, у вас є сто особистих одиничок, у вас вже навіть є більше, і ви на другому рівні. Активність не знижаємо. Кожен день по бесіді, як мінімум. Причому продуктивній, не просто так для галочки, а продуктивній, так як пише, розказують на семінарі на лекції технологія. Це ви вивезли на семінар чотири людини. Не шість, які ви підписали, а чотири. Це треба зробити. І допомогти їм в цей місяць зробити кожному по сто одиничок. Ви можете зробити і більше, тому що ви пам'ятаєте свій перший місяць, ви зробили триста. Але хоча б перевести їх на другий рівень. Це ви зробили в структурі, допомогли зробити чотириста одиничок. І ви зробили особистий ще особистий контракт на сто одиничок. Ваша зарплата може бути з вашого особистого контракту дев'ять тисяч шістсот, а чотириста одиничок вам порахують по різниці між другим і між першим рівнем. Це буде двадцять чотири гривні одиничка.
тобто дев'ять тисяч шістсот. дев'ятнадцять тисяч можна заробити на другому рівні на, в другий місяць. Ще раз пояснюю, це на теплому, на теплих контактах. І якщо розглядати це як бізнес, віднестися до бізнесу і робити, а не робити це від випадка до випадка. Ваш третій місяць, і ви вже на третьому рівні, тому що у вас в кар'єрі є сімсот одиничок, ваших триста особистих, чотириста, які принесла вам команда. На третьому рівні ви заключаєте далі особисті контракти. Крім того, у вас двоє людей залишилося на другому рівні, двоє людей, можливо, відпало. Ви ще двох людей привели на перший рівень і допомогли їм, бачите, алгоритм, завжди перший рівень допомагати вийти в перший місяць на другий рівень. У вас різниця збільшилась уже, шістдесят вісім гривень одиничка. Крім того, ваші двієчки здали, зробили по чотири контракти, тобто разом двієчки зробили вісім контрактів, це чотириста одиничок, і ви зробили один контракт. Різниця між двієчками у вас сорок чотири гривні. Ваш особистий контракт, якщо ви зробили, порахується вам по сто сорок гривень, тобто сім тисяч за один контракт ви заробили. чотириста одиничок від консультантів другого рівня вам порахується по сорок чотири гривні, це різниця між коефіцієнтом. Це буде зарплата сімнадцять тисяч шістсот, і двісті одиничок від консультантів першого рівня вам порахується по різниці шістдесят вісім гривень за одну одиницю. Тобто це зарплата тринадцять тисяч шістсот. Якщо це в, в один місяць зробити, то це тридцять вісім тисяч двісті. Ваші наступні три місяці в StarLife, тобто це стратегія на шість місяців. Якщо протягом місяців, трьох місяців повторити е, оборот третього місяця, тобто здати шістсот одиничок, от не, не йти менше, постійно по шістсот одиничок робити, то ви за півроку закриваєте четвертий рівень. І вам зарплата, якщо це всю разом зарплату за всі шість місяців підсумувати, то зарплата буде приблизно сто дев'яносто вісім тисяч гривень, майже двісті тисяч гривень. Розділити це на шість місяців і вийде по тридцять тисяч гривень кожен місяць. Так, в один місяць може бути більше, в один менше, але загалом вийде ось так. І що таке мережа? Дивіться, що вартує час очікування? Час очікування вартує того, що ви чим довше думаєте, тим менше ви заробите. Тому що ви прийдете десь до когось структури, от бачите, це є структура. Той, хто е, наверху структури, той завжди заробляє більше. Будьте ви наверху вашої структури, наверху е, ваших знайомих. Тому що е, згадайте, як то починалися всі мережі дев'яносто восьмі, двохтисячні роки, багато косметичних компаній, БАДи приходили на ринок України. І е, рік, два, три, і що потім казали, та то вже пізно, та то вже у мене всі вже там, всі вже тим користуються. От щоб так не було, Щоб ваш час очікування не був такий, що ви будете казати, та що, там в мене вже оточення все має поліса, куди, кому я буду ходити, це все пропонувати. Тому прошу, дуже, навіть нема що думати, а швидко приймайте рішення і приходьте до нас будувати свою мережу, свою власну імперію. І тоді ви будете власником свого бізнесу, вашого особистого бізнесу. Отак, як це власник А Т Б, ви ж не можете стати, прийти на касу працювати і стати власником А Т Б. Ніхто вас до цього не допустить. А тут ви прийшли на перший рівень, дають вам можливість стати співвласником компанії StarLife. Це одразу прописано в договорі.